Мобілізація влітку – 5 головних питань для призовників. Розбиралися, що треба знати в першу чергу про перебіг загальної мобілізації в літній період та кого точно не заберуть на війну. Підчасвоєнногостанудеякихможутьпризватитількизабажанням. В Україні вже майже півтора року тривають загальна мобілізація та воєнний стан. На війну забирають чоловіків у віці від 18 до 60 років. Перед відправленням на фронт обов'язково треба пройти військово-лікарську комісію. СайтProГроші зібрав відповіді на важливі питання, які в першу чергу хвилюють призовників влітку 2023 року. Зміст. 1. Кого можуть мобілізувати цього літа? 2. Кого не заберуть в армію влітку? 3. Що брати з собою на війну? 4. Коли можуть вимагати пред'явити військово-облікові документи? 5. Кому з чоловіків можна виїхати за кордон? Кого можуть мобілізувати цього літа? Мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Про інші категорії громадян, яких можуть забрати на службу вже цього літа, читайте в нашому матеріалі за посиланням. Кого не заберуть в армію влітку? Згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є певний перелік військовозобов'язаних, яких не можуть забрати на службу примусово. Ці українці можуть піти в армію лише добровільно. Хто не підлягає мобілізації в Україні? Заброньовані особи, особи з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби за станом здоров'я за висновками військово-лікарської комісії ВЛК. Жінки та чоловіки, у яких троє та більше дітей молодше 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років або повнолітню дитину з інвалідністю першої або другої групи. Жінки та чоловіки, які виховують дитину з певними захворюваннями ураження нервової системи, важкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологія, психічні розлади, цукровий діабет першого типу тощо. Усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Військовозобов'язані, які доглядають хвору дружину, чоловіка, дитину або батьків, а також якщо у дружини чоловіка інвалідність та або якщо інвалідність першої або другої групи у батьків. Опікуни особи з інвалідністю. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей у разі, якщо хтось із подружжя вже проходить військову службу.
Працівники органів військового управління, військових частин, підприємств, установ та організацій Міноборони, Збройних сил України, Служби спецзв'язку, Служба безпеки країни, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції, БЕБ, НАБУ, Державне бюро розслідувань, Державної виконавчої служби, Управління Держохорони. Зверніть увагу, що перелічені вище категорії громадян все-таки можуть проходити військову службу, але виключно за власним бажанням. Також мобілізації не підлягають студенти, аспіранти та докторанти, які проходять навчання на денній або дуальній формі, науковці та педагоги, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час антитерористичної операції, з-поміж військових добровольців, осіб, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти при здійсненні заходів щодо гарантування національної безпеки та оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також при гарантуванні національної безпеки та оборони, відсічі та стримуванні збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Що брати з собою на війну? Як писав СайтProГроші, призовникам одразу видадуть форму, бронежилет, каску, рюкзак або баул. Проте забезпечення у військових частинах різне, а тому форма може не підійти за розміром чи викличе сумніви в надійності. Тому краще мати власний комплект. Одяг та взуття. Тактичне комфортне взуття, кросівки, черевики або берці, призначені для військовослужбовців, обирайте виключно сезонне взуття. Запасні устілки, високі гумові чоботи, гумові капці, кілька пар якісних шкарпеток несинтетичні та з антибактеріальним просоченням, кілька комплектів термобілизни, яка добре виводить вологу та зберігає тепло, 2-3 пари трусів, 2 комплекти форми відповідно до пори року. Обирайте з уставним пікселем, кілька пар тактичних рукавичок, тактична маскувальна сітка на голову. Тактичний багатофункціональний убір – це щось схоже на пов'язку для шиї та обличчя, яка захищає від вітру, сонця, пилу та холоду. Пончо – на випадок дощу чи вітру. Головний убір на літо – це камуфляжна панама або кепка, взимку – шапка, балаклава. Амуніція та приладдя. Бронежилет та плити до нього 4 класу Північноатлантичного альянсу. Військовий шолом з балістичним захистом. Тактичні захисні окуляри маска. Тактичний протигаз, розрахований на тривале використання у будь-яких погодних умовах. Спальник. Туристичний килимок. Засоби для чистки зброї, спеціальні серветки, очисники-знежирювачі, збройове мастило. Тактична аптечка. Додаткове приладдя. Годинник в гумовому або пластиковому корпусі, протиударний, з підсвічуванням циферблата.
Ліхтарик маленький світлодіодний на одну батарейку. Батарейки від 2 до 3 штату. Два ножі, складний та великий в чохлі. Складна ложка, виделка та металева кружка. Окуляри протисонцеві з пластиковим склом у міцній оправі та пилозахисні з поролоновим ущільнювачем, але не з дзеркальними скельцями. Рюкзак чорного або захисного кольору, бажано від 60 літрів об'єму. Каремати звичайний та маленький поперековий для сидіння. Нитки та голки білі, чорні, зелені. Запальничка, сірники, складна лопата, рубило, маленькі та великі сміттєві пакети, газовий пальник, мотузка, суперклей. Також не забувайте про особисті документи. Їх краще носити у пакеті із замком ціплок. Техніка. Військовий тактичний тепловізор з мінімальною дальністю 300 метрів. Потрібен не на всіх позиціях. Тактичні протишумні захисні навушники для стрільби. Зарядні пристрої та дроти для тепловізора, телефона, рації. Повербанки. Краще мати великий і менший. Портативний інверторний генератор для зарядки пристроїв. Бінокль. Засоби особистої гігієни. Зубна паста та щітки в спеціальному чохлі. Мило туалетне від 2 до 3 шматки та господарське від 1 до 2 шматки. Туалетний папір, туристичний рушник, кусачки для нігтів, бритва і піна для гоління за бажанням. Крем зволожувальний, краще протисонцевий, антибактерицидний спрей, серветки сухі та вологі, туристичні фільтри для води, сухий душ, камуфляжна фарба для обличчя, сухий спирт, особиста аптечка, засіб від комарів, таблетки від діареї, застуди, болю. Ваші обов'язкові ліки, антибіотики та протибактеріальні препарати, активоване вугілля, знеболювальні та жарознижувальні препарати, судинозвужувальні краплі в ніс, лейкопластир від мозолів на бавовняній основі, їжа, висококалорійна їжа, шоколад. Їжі має бути з собою хоча б на кілька днів. Вода та місткість, у якій її носити, наприклад, фляга. Чай, кава, згущене молоко, сухофрукти, горіхи, консерви, хлібці, галети або несолодкий крекер, сіль, цукор в одноразових пакетиках, розчинна кава, для курців, сигарети з розрахунку на 2 тижні. Коли можуть вимагати пред'явити військово-облікові документи. Як ми розповідали раніше, уповноважені особи дійсно мають право вимагати документи, що посвідчують особу чи її спеціальний статус. Проте це можливо лише за наявності певних підстав, наприклад, вчинення правопорушень. Коли зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу чи дії особи дають достатні підстави вважати, що вона причетна до скоєння правопорушення або транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом скоєння цього правопорушення.
Коли в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби і інші речі, обіг яких обмежений, потребує дозволу або вони заборонені для зберігання. Коли особа перебуває в місці скоєння кримінального, адміністративного правопорушення, ДТП чи іншої надзвичайної події. Коли особа порушила відповідні заборони на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. За словами адвоката, до документів, які посвідчують особу та громадянство, належать паспорт, зокрема закордонний, посвідчення водія та посвідка мігранта. Тож у разі вищезазначених правопорушень уповноважені особи не повинні вимагати пред'явити саме військово-облікові документи. Кому з чоловіків можна виїхати за кордон? Згідно з українським законодавством, перетинати кордон під час воєнного стану можуть чоловіки призовного віку, які мають матір або батька першого ступеня спорідненості, а також батьків подружжя, які зі сторони чоловіка, так і дружини, котрі є інвалідами 1 та 2 групи та планують перетинати кордон для супроводу одного з таких батьків. Постійно доглядають за людиною з інвалідністю одного та дві групи та супроводжують її для виїзду за межі України. У цьому випадку треба документи, які підтверджують отримання грошей за догляд. Також треба акт, де зазначається, що ви дійсно доглядаєте за одним з батьків. Потребують постійного догляду через супровід одного із родичів сім'ї першого ступеня спорідненості. Тобто ті люди, які постійно потребують догляду, можуть виїхати за кордон разом зі своїм батьком, матір'ю, дружиною, чоловіком, сином або дочкою, навіть якщо вони були усиновленими. Пам'ятайте, що треба мати документи, які підтверджують ваш родинний зв'язок та необхідність такого догляду. Мають на постійному утриманні 3 і більше дітей, яким ще не виповнилося 18 років. Діти можуть бути від різних шлюбів, але законодавчо має бути встановлений факт перебування дітей на вашому утриманні. Документи, які необхідні для підтвердження посвідчення багатодітного батька. Якщо чоловік 18-60 років хоче виїхати за кордон для супроводу батьків, тещі чи тестя, які мають інвалідність, то треба такі документи. Довідку, де вказано, що ви є дійсно сином або донькою для осіб з інвалідністю. Документи, які будуть підтверджувати інвалідність ваших родичів. Довідку, де вказані дані про однакове місце фактичного проживання осіб, які планують виїхати за кордон, та їх батьків.